Карта хитрості, я буду юліть. Немає, давайте так, у нього немає внутрішнього бажання сюди їхати в принципі своєму. Питаю, при якому розкладі Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому щось та хороше, дирненьке, прекрасне, предложимо. Mm -hmm. Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією не вісь, якою слушати, да, давайте я прям приїду поняти, знаєте, колоча тобі не сама. Ой, господи, это, да, давайте я прям. То есть він може приїхати тільки з моменту того, що я не знаю, ми з ним подружилися як лучшему подружки, так сказати. Да? Або ж ми йому так почесали, то эго, що людина навіть прям Боже, я прям приїду ради цього моменту, якщо вот об этом. А так, mm. а так он буде все время пытаться oh. находить отмазки. Ну, це було насправді очікувано. Диво не mm -hmm. сталося. А зараз хочеться поговорити про ще одну людину. Буквально там тиждень-два тижні тому знову це прізвище почало з'являтися в багатьох пабліках. Це мер Києва, це Віталій Кличко. Uh -huh. Почали казати різні цифри, з'являтися що суми величезні пропадали з бюджету міста. Чи загалом причетний Кличко до всіх цих корупційних схем? Які відбуваються в місті, які безпосередньо пов'язані з членами його команди? То він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Бої схеми, а, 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 значить, це у нас діявол, да, і главний, так, главний, сидящий, смотрящий, і так далі. Да, окей, свої схеми там є, всі, всі про них і не одного разу говорили, і так далі. Вони є. Да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прямо про всі, про всі схеми, і що він там в тих схемах прямо во всіх участвує. Ні, ні, взагалі ні. Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди? Ну, або і того і іншого mm -hmm. одразу. Ну, потому что там проходит по четверке Пентаклей, поэтому я бы не сказал, что в него якісь другие оборудки, не совсем зависимо от там, міського бюджету. Там що ж воно, ви знаєте, як оно ж відбувається. На горі ви писали одинчик, а до, до кінця mm -hmm. дійшов йшов на совішена так, так сказати. Але але Поэтому... тут тоді питання: якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку. А от кстаті, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити условний аудит людей, тому що в нас тут зміна по смерті і вищий суд. Це якщо не зміна самого кличка, то зміна його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений, то все знайти, тому що ну, інтересно, бути винуватим там, де хоча б там, де ми не виноваті. Вот. Я думаю, что когось нам, кого нам для биття покажут. Что кто-то на комусь, скажем так, кто-то для биття будет. Это первый момент. Второй момент, я так полагаю, что все-таки або выборы мэра, або змена руководства очень даже возможно, потому что тут вообще это как условное отстранение пауза, а потом окончание, окончание как таковое. Думаю, что должно что-то быть в этом плане. Раді слаженої чи, роботи. Чи ця заміна буде на краще, тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше. Ну, у нас міняються люди, а ці ж як їх там, скажіть мені, оборудки не міняються. Залишаються сталими, так. Сущаюся, стали ми, так, так, <рес> так. Ой, угу. Угу. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну, класну роботу, да? зарекомендувати себе треба, звісно, бути лучшею версією себе і так далі. Далі ми притираємося, зараз я скажу, тут у мене три. Чотири. Ну, і п'ята, не дуже велика людинка, але ми притираємося з усіма цими п'ятью людьми, знайомимося, знову розмовляємо по поводу того, що ну, послухайте, ну тут можна щось діє, знаєте. Ось вот, ідея. Ну, хто-то, звісно, согласен, хто хтось становиться в позу, і знову оборудка. Тобто, давайте так, кого би не поставили рано чи пізно, рано чи пізно. Тому що все, що условним образом криво і все, що прекрасно придумано, ну, ну... на жаль. А, але все ж будемо сподіватися на те, що з часом прийде це розуміння, що потрібно все докорінно змінювати, і дійсно будуть до влади, як місцевих, обласних, так і державних, приходити ті люди, які першочергово зацікавлені в розвитку міста країни. А не збільшення власного кишені. Е, так, що ж, зараз таке питання про улюбленого персонажа. Це стосуватиметься питання Єрмака його подальшої долі. Зараз е, розуміємо, що знову постало це питання активно про е, його діяльність і. Почали з'являтися пропозиції перевести його на іншу посаду, або ж про звільнення, чи все ж таки зрушиться це питання з місця? А, чи скажіть залишатиметься? Скажіть мені, що це за новини? Чим цей резонанс продиктований? Угу. Це так, звісно, Латчин написав е, в себе в каналі і почав взяв на себе удар за всіх, почав висвітлювати діяльність Єрмака активно, відповідно, почалася зразу, він попередив, що зараз почнеться на мене атака. що Попередній раз вже це відбувалося, але я готовий понести все це. І почав Ох, в себе безпосередньо та, писати. Про діяльність Єрмака. Тому хочеться розуміти, чи зараз yeah. лишиться це питання? Зміниться, зрушиться якось з місця, чи всі зроблять вигляд, що цього питання взагалі не стоїть на порядку денному, uh -huh. Этот, Яка смілива людинка? Так. Суспільний резонанс, скоріш за все буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут суспільний резонанс. І я би не сказав, що люди прям що як вас восстануть, але тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. Був би він обережний. Єдине, що скажу. Тому що тут може, може, трошки не поздоровиться. Так. По поводу пана Ермака, у нас король Пентакливый. Сдвинуть человека, Пентакли, это очень успешная карта, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что пана Ермака куда каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, я так полагаю, за него сам президент вступится, потому что, скажем так, да, захист условным образом есть. А третьим моментом, Єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс. Тоді, коли людей нічого не понімає, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Це очень вопрос ну, в плані, тому що це очень мала прям мала дуже мало Це вже так оступитися серйозно треба буде, та. Це вже перебули. да. Це, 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 це очень сложно, це очень маловероятне. Це дуже питання розтягнути в часі і так далі. Поки що зміщення такового, така вова про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не то, що про зміщення. Ну насправді для мене прогнозовано було, але тим не менш перевірила це питання. Також президент Молдови Майя Санду нещодавно заявила про те, що Росія може вплинути на зміну керівництва Молдови, а угу. обрати лояльних до себе людей, щоб використати угу. їх проти України. Чи вдасться Росії це зробити? Ну то що вона це буде максимально робити? це факт. Це там вибори скоро, так? Да? Коль така інформація постала. Так. Угу. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стільки несущегося. <гум> нечистот по трубам, скажу отак. Вот Нечесна ігра, фальсифікації прямої тої Росії туди своїми якимись заявами, людьми финансу... люди, котрі на фінансуванні, і так далі. Будуть підкуплені люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть якісь ще провокації вокруг цього всього будуть до последнего пытаться действительно усадить кого-то более лояльного 100%. Так наскільки мовірно це дело. Дуже ймовірно. Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять тут знову такий двоплят, хороший все, що залежить і залежатиме від внутрішніх людей, від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевибори знову робити. От. Але у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик, того, що там може дійсно посісти місце проросійська російська Дуже великий ризик. Да, Сподіваємося, що вдасться цього уникнути, тому що хотілося хоча б одних лояльних сусідів поруч. І стройка мечей, там, де ми не довольні, там де ми не вас прийнімаємо, то того кого там вибрали, то що сталося, і скажімо так, благодаря і що яким-то діням, тобто ну понятно, на російських там грошах, хто либо ж проплачений Росією, хто то Вот. є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, а він залишається. І маємо надію, що якщо що, то вони спасуть. Угу. А, дякую за ці попередження. Та сподіваюся, що почують ті, хто матимуть вплив, і зокрема, і безпосередньо самі люди, мешканці Молдови, і зроблять правильний вибір. А, також зараз хотілось би задати питання, враховуючи, що зараз -таки поминальний тиждень, проводи в Україні. Багато хто піде на кладовища до своїх рідних. Чи існують якісь правила походу на кладовище? Якщо існують, розкажіть, як це правильно має відбуватися, з чим мають іти, що робити? Дуже а, да, Давайте так, я я розкажу. Я не буду прям говорити такі, у нас дуже багато практикуючих любить там чуть ли ні до мілочі придраться. Там ні чихнуть, ні не, не, не буду говорити. Друге. В общем-то нічого нічо ніде не можна. Люди добрі. Значить, пер, перше важливе правило: якщо у вашому на вашому кладовищі є загорожа, ми заходимо ворітьми для живих. А не тудою, куди завозять мертвих. Ну, нічого з вами не станеться при цьому, але це не є хорошо. Це проход не зовсім для вас. А вот, це перший момент. Другий момент. Я завжди проти устраювання а, а, по пожирань всього прямо на кладовище. Ну, я, я, я проти. Тому що ми приходимо, ми приходимо туди, де, скажімо так, люди спочивають, знайшли своє пристаніще. Понятно, зрозуміло, що там ніхто 24 на 7 не сидить условним образом. Там дух той самий людини. Зрозуміло, так? але ми ж зачем-то відводимо цю територію, там почему-то завжди тихо і так далі. Так? І ми з вами маємо почитати цих людей і їх покой да? тому, що це вже Вот. А так як наші люди люблять прийти. На і устраивать з людьми похорон свадьбу, так сказати. І там, там вже співають і там вже пішли конфеті збирати. По могилам, знаєте? Ой, а вот, поэтому нічого не маю проти, якщо у вашому мірозврізмі це норма, окей, ви можете збирати без проблем. Вот, тут я порад не, не можу давати, і не буду, мабуть. Я проти, знову ж таки, от этого всього. Ви можете прийти на кладовище до своїх рідних. Ви можете принести їм ті паски, тому що я так полагаю, несуть там паски, ці ж самі крашенки і так далі. Ви можете там випити, як, ну да, якщо ви приймаєте оце все, і підіть додому. продовжити все вдома. От, зберіться родиною, пом'яніть, а не на місці, а вдома. Дух не прив'язаний до тої могили. Над нею там крошить хліби і значить смакать смакати пасками. Не треба це все можна зробити вдома і залиште до речі, і у цю вечерю залиште на ніч. Вот, не шкодуйте їжі, да, то що ви там поділи, яку, то що там залишилося, якщо є там якийсь запас, докладіть і залиште це все на ніч. Ну, вот, предварительно можете від себе условним образом покликати своїх рідних, там родмо, не скончаємо, великий не сканчаємо, і да, приході зірії. Да, вот. В принципі, це все два правила. Хто-то говорить, що на кладовище краще не нести м'ясо і так далі, тому що, мовляв, це все, це все от от кров в тіло і так далі, і там мо, можна подсилення через це отримати. Ой, момент двоякий, ви ж не несете туди сире м'ясо. Воно приготоване. Воно приготоване, а там уже того життя з того м'яса вже немає. Поэтому, этот, поэтому, в принципі, можете то робити. Хтось каже не нести солі. Ну там сіллю не да, сіль не розсипатися. Сіль це достатньо такий бар'єр, хороший і так далі. Но, якщо не, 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 не солити не закидати силю могилу, в принципі, то окей, нічого теж поганого не буде. Це по суті всі правила. А от по. З приходу з кладовища хорошо бо помити руки умиться, це обов'язково. По поводу, є люди, які навіть да, переживають, що ця земля з кладовища занесеться там, не в дім, в будинок і так далі. Добре, нічого, нічого поганого не буде і нічого з как бы, вами не случиться. от Ви не ходили туди колдувати. Ви не несете цю землю з чітким розумінням, що ви робите комусь порчу і так далі. Це, по суті, така ж земля, просто трошечки з іншою енергетикою, сама по собі. І, от, Тому землю з кладовища можна використовувати в ритуалах, да? о тільки земля сама по собі несе просто інший заряд. Якщо ви не використовуєте її в ритуалах, то чого її бояться. Непонятно. зрозуміло. ну, люди за це переживають і бояться, тому переживати не треба. Якщо ви дуже ммітильний, десь на пів шляху, ну протрусіть ваші капці. А от і все. Вот. На всяк випадок, що можете помити ноги без проблем. А от це по суті головні питання: Не встраювати дібоші, не устраювати там пір на весь мир, вот. прийти, помінути, оставити свої смаколики і продовжити краще вдома. Это все. Заходимо Дякую. там, де заходять люди, не там, де завозять усопших. Якщо немає, якщо немає загорожі, ходимо туди, куди вам там зручно. Тут уже немає такого, як би це сказати, прямих настанов. От заходимо туди, куди зручно, і в принципі все. І ведемо себе поважно.